Що все-таки Остапа Вишню цікаво читати?
Цікаво читати?
Да.
Ну, мені, от я прочитала моя автобіографія, і мені дуже було цікаво, тому що починалося воно вже з усмішки. Ну, і от я почала вже усміхатися. Я всім раджу прочитати мою автобіографію.
От, це щиро від душі, а то. Так, хто ще?
А на мій погляд, Остап Вишня був письменником з добрим серцем і відмінним тонким полтавським відчуттям гумору.
Хто ще так вважає? Що, інші згодні, що Остап Вишня не цікавий?
Хто ще може?
Мені дуже так також подобалось те, що от він написав мою автобіографію, і нам дуже буде легко на ЗНО, тому що ми вже будемо знати про його біографію, то що вони там були от 17 діток, ну, от вони були от братці.
Тільки
Ну, то есть, як сказати, ну.
Тобто твір «Моя автобіографія», ви вже не забудете на ЗНО, що це Остап Вишня, так?
Да, да.
І ви точно будете знати, що Остап Вишня – це справжнє ім'я?
Ні.
Ні, справжнє ім'я яке?
А, справжнє.
Да, що Остап Вишня – це псевдонім, а справжнє ім'я?
Павло Михайлович Губенко.
Молодці. Павло Михайлович Губенко. І так, ну, Даніла, вдалося тебе переконати чи ні?
Переконаний?
Не, він не дуже ще переконаний, його ще треба переконувати.
Ми на переміні поговоримо.
Так, це важко.
<laughs> Може ще хтось спробує переконати? Ну добре, давайте ще засідання колективу рекламної агенції 128 ще продовжується.
Так, добре. А які матеріали ми можемо подати до бікбордів та реклами?